Поряд інформація про небіжчика, знайомий фараона. Це лише початок дивовижної історії.
Телеканал «Інтер» та торговельна марка «Союз Віктан» найчистіша представляють.
Від режисера фільму «Особливості національного полювання».
Чё-то не то!
Ставлю на голосование вопрос о передаче союзникам в качестве дружественного дара поросенка Борова Тарасика.
Тут только на две котлеты.
Олексій Серебряков.
Я тяжелая.
Да мне не тяжело, сиди.
Я от вас тяжелой стала, Фома Ильич.
Анастасія Немоляєва.
You've got beautiful eyes, Lieutenant.
А, я понял. Курите, пожалуйста.
Даніїл Страхов.
В ногах ползать будешь, просить о быстрой смерти себе.
Перегін. У суботу.
Смачно. Як Орбіт Манго.
Новий Орбіт Манго. Найсмачніший захист від карієсу.
Увага, увага! Акція «Оболонь рулить». Знайди під акційною кришечкою код, надсилай смс на номер 7112 та вигравай один з 12 японських позашляховиків 2008 року, 50 комплектів супутникового телебачення. Щодня розігрується 200 поповнень мобільного рахунку до 100 гривень. «Оболонь рулить».
Змінюється ваше життя, з'являються потреби в заощадженнях. Вам потрібна стабільність, яку ми готові запропонувати. Відкрийте депозит та впевнено примножуйте свої заощадження. Депозит у Райфайзенбанку Аваль – це ваша надійна підтримка, запорукою якої є 120-річний досвід групи Райфайзен Інтернаціональ. Райфайзенбанк Аваль. Зростайте з нами.
Народжена в заповідних Карпатах, Моршинська оновлює вас. І власну упаковку також.
Моршинська. Природне оновлення.
Як дізнатися про всі злочини? Де подивитися детективне кіно? Що треба знати, щоб зробити життя безпечним? Відповідь очевидна. Вмикай НТН. Фільми як свідчення. Серіали як версії. Проекти як докази. НТН. Щоденне алібі у компанії супергероїв. З 1 листопада новий сезон НТН. Ти свідок.
Можливо, ваш холодильник здаватиметься вам замалим, адже тільки зараз за тією ж самою ціною ви отримаєте більше якісного йогурту. Активія. Більше йогурту, більше користі.
Ми видаємо кредити від 5,9% річних. Власна програма кредитування від виробника. Рено Фінанс. Керуй своїм майбутнім.
Янтар. Пиво для тих, хто сприймає відпочинок серйозно. Янтар. Не турбувати.
Ада Роговцева.
Я встретил вас, и все.
Так що я була ще та дівчинка.
Ваше кохання – це такий хрестоматійний приклад.
То там хрестоматію і не пахло. Він же був одружений. Це була велика трагедія мого і його життя. Я не уявляла свого життя без театру Лесі Українки.
Я їй казав, з таких театрів не йдуть.
А я пішла, і мені відкрився білий світ.
Є дуже багато людей, які досі в вас закохані.
Секс и женщина после 50 – это не леди. А я все-таки леди.
Позаочі. У суботу. Жінка в армії. Біда.
И второе, что я хотел вам сказать. Мирно я сказал!
Гарна жінка. Катастрофа.
А мы похожи.
І лише картопля справжній друг солдата.
Гол! Гол! Это армия. Здесь не только красят губы, здесь служат.
Чарівник. У неділю.
Їхню загадку незабаром буде розкрито.
65-річчю визволення Києва від німецько-фашистських загарбників присвячується.
Я так мечтала получить от тебя хотя бы одно письмо.
Ах, война,
Что ж ты сделала?
Пишу по дороге на фронт. Мы идем навстречу врагу, а навстречу нам идут раненые.
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал.
Хотелось бы в эту минуту видеть тебя, быть рядом с тобой, но...
Темная ночь разделяет любимая нас.
Я не могу писать от слез. Я вижу, я слышу. Наши идут.
Тебя я услышу за тысячу верст.
Концерт до Дня визволення Києва. У суботу.
Світ у подробицях. Події, що змінюють наше життя. Зачарована Америка.
Сьогодні Барак Обама отримав крісло найвпливовішої людини планети. Що принесе світові перший темношкірий президент Сполучених Штатів?
Як не розчаруватись або чи зможе Обама виправдати надії мільйонів? Слабкі діти чи жорсткі нормативи?
Побачив, що змінюється колір лиця, рукою доторкнувся, пульсу я не почув, але руки вже тряслися.
Фізичне безкультур'я. Хто відповідатиме за смерті в школі? Таємниці історії, яка майже сторіччя тому змінила світ.
Україна – колиска батьків жовтневого перевороту.
Хто зробив революцію? Український слід в подробицях тижня. Головна програма країни. Неділя, 20:00. Подробиці тижня.
Залізний міністр.
Он становится послом Советского Союза в Соединенных Штатах.
Містер Ні.
Его манера вести переговоры напоминает бормашину. Такая же болезненная, непрерывная и настойчивая.
Він знав, як треба і в країні, і в сім'ї. Діти думали інакше.
Пошел в Институт международных отношений, даже не сказав родителям, а потом и поплатился.
Діти Громико. У понеділок.